Дівчинка в окулярах загубилась на вокзалі у натовпі здичавілих від страху дорослих. Цей завод був наскільки успішним, що крім тисяч ударників праці на дошках пошани, експорту на закордоння та підземель під цехами, мав ще й цілий поверх під бібліотеку, справжнє книжкове царство, бездонна скарбниця, яку навіть варвари-мародери не зачепили ні в чотирнадцятому, ні тепер. Я походжав між рядами, м'яко ступаючи в пил, прислухаючись до перешіптувань останніх вцілілих книг, які довгими зимами одна за одною трухли, ніким не читані. От вона, смерть, думав я, яка все ж наздогнала тих, хто думав від неї сховатися у вічності поколінь. От її затхле дихання, протяг у вибиту шибку, от її вигнила мітка цвіллю на сторінках, от її романтизований образ у вірші. І тиша така, мов на нічному цвинтарі, і шепоти, шепоти теж. Вона проскочила між рядів, мене побачивши, і сховалась у книжку, мов равлик, дівчинка в окулярах, худа і суха очеретина. Я зустрічав її кожного разу, як приходив міняти одну мертву книгу на іншу. Підглядала за мною поміж полиць, прислухалась до моїх кроків на сходах. Може, щось і хотіла сказати, але не наважувалась порушити тишу таку. Потім навіть заглядала через плече на мій вибір книг, пирскала сміхом, хоч старі фоліанти на неї шипіли, вела мене далі до своєї полички, тендітна й дитинна книжкова фея. Дивись, мовчала мені, як гарно жити під своєю обкладинкою, як затишно не виходити звідси нікуди, бо куди ще потрібно йти, як довкола скільки нечитаних книг. Так, невдячних і буркотливих, так, важких і заплутаних, навіть неоковирних, нудних, агресивних, зроблених аби як, без любові, коли муза не хотіла, а автор і не старався. Це дім, мовчала вона, куди я звідси піду, та хай хоч тисяча воїн, хто ж їх усіх берегтиме, крім мене, хто ж так ретельно німітиме тишу таку. А що я їй міг запропонувати, крім місця під бронежилетом і гарячого гупання в грудях, крім ненадійного, наче тіло солдата, сховку від металевих дощів Донбасу? Навіщо їй було погоджуватись на таку мандрівку після довгих сумнівів і згризених нігтів? Може, вона й шкодувала пізніше, безмовлячи потім ночами мені червоним ліхтариком спіймана за рядок. Може, вона й побивалась, мов пташка у грудях бюлетню за власним домом, так як і ми всі. Може, їй і снилась її рідна полиця у глибинах заводської бібліотеки, хоча хто його знає, які сняться сни книжковим феям. Але одне знаю напевне, що так добре мені не мовчалось ніколи, як разом із нею, крім цього разу, коли з Пе Пе Де доповіли про приліт і пожежу, яку не змогли загасити, бо книги, як виявилось, добре горять. І крім мене ніхто не зможе, але я не знаю як, вперше порушити цю спільну тишу і розказати цю історію їй. Дякую.